Наразі у нас триває пожежонебезпечний період, який розпочинається з настанням сухої погоди, стійкої в області. Він цього року розпочався раніше, так як всі ви знаєте, що була у нас стійка тепла погода. І наразі зараз активно йде пожежонебезпечний період. Активно виникають пожежі в лісових екосистемах, зокрема на вихідних було 3 пожежі. На сьогодні, прямо зараз, пожежа в Тясминському лісництві. Наші сили і засоби там працюють. Лісова охорона Центрального лісового офісу це займається площами близько 280 тисяч гектар по області, з них десь 30% це хвойні насадження. Хвойні насадження найбільш вразливими є до пожеж, тому їм приділяється найбільша увага. Для гасіння таких пожеж та під час їх виникнення у нас функціонує 27 лісопожежних станцій. Лісопожежні станції – це такі пункти зосередження техніки та людського ресурсу, які можуть оперативно виїжджати і ліквідовувати загорання, незначні загорання, які тільки виникли. У разі поширення вогню на більші площі ми залучаємо підрозділи ДСНС, а також добровільні пожежні дружини з ОТГ. Для цього розробляються оперативно-мобілізаційні плани, які погоджуються з головами районних державних адміністрацій та головами ОТГ. І в разі виникнення великої пожежі, для їх ліквідації залучаються всі відповідні люди, які передбачені в цьому мобілізаційному плані, люди та засоби. У нас в філіях офісу функціонує 38 пожежних автомобілів, 67 мотопомп, 19 безпілотників, 21 пожежний модуль на пристосованій техніці. Це такі пікапи, на яких установлені зверху бочки, які можуть оперативно виїжджати і гасити пожежі. Також 75 тракторів з плугами і близько 650 чоловік особового складу, які залучаються до цього, до гасіння. Щоб запобігти виникненню пожеж та їх розповсюдженню, якщо ви ж всі були в лісі, бачили, є такі попід дорогами наорані мінералізовані смуги. Навіщо вони потрібні? Це такий вид профілактики лісових пожеж, коли горить лісова підстилка, вона доходить до ґрунту відкритого, там, відповідно, немає горючого матеріалу, і цей вогонь зупиняється. Такі мінералізовані смуги облаштовуються попід автомобільними дорогами, в місцях скупчення людей, навколо рекреаційних пунктів, де підходи до населених пунктів. Також одним із таких, як сказати, порохових бочок для лісу це є молодняки. Це молодий ліс, якого хвойний ліс, в якого хвоя опущена низом, донизу, і коли буде пожежа, ця хвоя загорається, піднімається до гори, і тоді виникає верхова пожежа, так звана верхова пожежа, коли горить уже не лісова підстилка, а горять безпосередньо дерева. Тому, щоб Запобігти розповсюдженню пожеж в таких насадженнях проводиться такий вид догляду, як підняття крон. Під час догляду за лісом нижні гілля на висоту до 2 метрів піднімається, і тоді вогонь, який горить знизу, не достає до цих гілляк і не розповсюджується на більші території. Крім того, Державна лісова охорона постійно взаємодіє з ДСНС, для цього проводяться спільні навчання, як штабні, так і виїзні, коли відпрацьовується, хто за ким і як, в якій послідовності має виїжджати на пожежу, як їх залучати, як це тушити, як організувати підвезення засобів і пожежогасіння, і забезпечення людей, які працюють на пожежах. Ну, про відповідальність за порушення пожежної безпеки ДСНС якби повідомило. Крім того, ще хочу сказати, що на сьогодні діє заборона на відвідування лісів в області, але вона не скільки з пожежами пов'язана, скільки з бойовими діями. Тому знаходитися в лісі зараз не дуже безпечно, тому що десь, як показує статистика, з тих пожеж, які у нас були минулого року, відсотків 30 тих пожеж виникали від падіння уламків збитих. Ну, всі ви знаєте чого. Ще хочу зауважити, що на сьогодні існує велика мережа рекреаційних пунктів, які зараз наносяться і на Google карту, і на сайті ДП «Ліси України». Можна в розділі «Рекреація» знайти ці на рекреаційні пункти, де з комфортом люди можуть відпочити в лісі. Туди ви можете провести і мангал. До речі, є у нас нові рекреаційні пункти, яких ми збудували 9 минулого року, і з мангалами готовими. І культурно відпочити, не завдаючи шкоди ні природним екосистемам, ну і не маючи проблем відповідно із порушенням правил відвідування лісів, так як заборона діє, і на сьогодні поліція може притягувати громадян до відповідальності за порушення цієї заборони в області.